Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі про життя в Бельгії. Відразу вибачаю за свій дещо такий хворуватий вигляд, тому що, напевно, з моменту, коли почалась школа в дочки з вересня, це вже, напевно, 10-й раз, коли ми хворіємо всією сім'єю. Вже, напевно, дочка принесла всі віруси, які тільки можуть бути. Ну, але нічого страшного, ми просто знову на лікарняному, знову сидимо вдома. Просто це такий період, який треба перечекати, пережити. Але зараз не про це. В цьому відео хотіла з вами поділитися своїми, знаєте, находками, покупками, які я здійснювала протягом останніх декількох тижнів. І хочу відправити деякі товари рідним, близьким в Україну. Вважаю, що це буде дуже актуально і корисно в холодний зимовий період, тому що вже зараз стало зрозуміло, що з електрикою, зі світлом, з опаленням буде важко цієї зими. Вже зараз в багатьох областях немає світла, або воно є з перебоями. І, ну, наприклад, у нас вдома, да, де живуть батьки, якщо немає світла, відповідно, немає опалення. Відповідно, буде холодно. Тому хочу поділитися з вами деякими артиклями, які я купила, можливо, вони вам стануть в нагоді. І
Перше, що показую, ділюся, це термокостюми. Я вже купувала їх минулої зими, відправляла, правда, тільки один комплект брату. Це не термокостюми, а термобілизна. Коли ви вдягаєте під звичайний ваш одяг зимовий, вдягаєте ось такі тонесенькі костюмчики, верх-низ, і вони якби зберігають тепло, і ви не промерзаєте. Я вже відправляла минулого року, минулої зими такий костюмчик, він був в нагоді, ось, і, ну, тобто мама казала, що брату було дуже тепло. Я вирішила купити цього року два комплекти на всякий випадок. Ось, купувала в Екшені, розмір L, LXL в мене тут. І кожен із цих верх, низ, верх, низ, це все окремо продається і коштує 10 євро кожен окремо.
І наступна покупочка також з Екшену, це такий, знаєте, водовідталкуючий костюм, взяла також в розмірі XL. Ну, це, наприклад, коли дощовий якийсь сезон, ви повинні знаходитись на вулиці. Ну, чи навіть зимою, там, наприклад, мокрий сніг іде, ось, а вдягаєте, він дуже легесенький, вдягаєте його наверх вашої звичної одежі для вулиці, ось, ну, і якби він вас захищає від вологи. Дуже мені сподобалось те, що він дуже компактний, він, в принципі, важкуватий такий, тобто це не такий, як пленка, да, він більш такий, як тонка якась резина, напевно. Ось, але, в принципі, я подивилася, він був в магазині відкритий, ось, в принципі, в ньому повинно бути зручно. Тут регулюється також, можна на поясі зрегулювати собі ширину, і ось тут також. Тому купила ось такий також, здається, він був в синьому і в чорному кольорі, коштує 10 євро.
І розміри, якщо не помиляюсь, також були різні. Також в Екшені, <laughs> у мене тут всі покупки з Екшену, побачила ось таку штуку, чесно вам скажу, це тейпи, якось так недавно, може ще досі якось було в моді воно, я того сильно в це не вірю. Ось, але купила на всякий випадок, бачите, тут дія, куди їх можна клеїти, там, наприклад, розтягнули щось десь, якісь там болі, я так розумію. Ось, і ці тейпи можна клеїти, якось вони, здається, коштували, якщо я не помиляюсь, бо я їх вже давно купила, 2 євро така ось коробочка, там вони були різних розмірів, там тонші, ширші, різні були. От, тому ось таке також відправлю на всякий випадок, нехай буде. Дівчатка, про ці устілки я вже говорила в минулому відео, але повторюсь, можливо, хтось не бачив. Це дуже класна штука взимку для тих, хто або працює на вулиці, або повинен знаходитися якийсь там час на вулиці, щоб не змерзнути в ноги. Ось, тому що всі розуміють, які потім наслідки можуть бути. Дуже класні ось такі устілки, вони йдуть в жіночому розмірі, це 36-39, і в чоловічому 40-44. Написано на них, що вони зберігають тепло 7 годин. Ось, ну так і називається Семель Шифан, тобто, ну, устілки, типу, зігріваючі. Мама казала, я їй просто минулого року вже відправляла такі, вона казала, що вона в них ходила 4 дні, по півдня, ось, і їй було тепло в ноги. Не знаю, <laughs> правда, неправда, чи вже, може, мама так себе накрутила, що їй має бути тепло в ноги, ось, але вона казала, що ходила 4 дні. Хоча тут написано 7 годин. Ну, 7 годин вони вас відігріють по повній. Ось, тому дуже класна штука. Також в Екшені коштує одна пара, коштує 99 центів, тобто 1 євро майже. Але от проблема зараз вже їх купити. Я просто зайшла на сайт Екшена, я побачила, що вони з'явилися в наявності, я швидко побігла, купила по різних Екшенах, тому що в одному там було на викладці лише декілька штук. І я вже згодом заходила, щоб купити ще, докупити, і їх вже в наявності чомусь немає. Не знаю, можливо, будуть ще завозити. І це аналог, ну, тобто, по типу те ж саме, тільки на руки. Я не знаю, я таке не купувала. Тут написано в одній пачці 4 штучки, якось в перчатки вони кладуться. Я не знаю, як вони діють, наскільки це зручно, незручно. Також коштує така пачка 1 євро. Ну, я купила дві пачки, думаю, спробуємо, якщо їм понравиться, якщо їм підійде, то буду ще купувати, відправляти.
І також хочу вам розповісти про цю штуку. Вона називається там підігрівач п'яток або ніг, хто як називає. Фірма Silvercrest. Я побачила її, що вони продаються в Lidl, вартість 25 євро. Але я щось не зрозуміла, ну, тобто, наскільки воно буде, скажімо так, в використанні, не буде використанні. Я подивилася по другим сайтам, чи можна десь знайти дешевше. І на Vinted я знайшла, що продавав якийсь там чоловік нову, ну, ось це нові.
І вартість була 5 євро. Він сказав, що вони не користувалися один раз лише, їм там щось не підійшло, або, можливо, не актуально було. Ось, і вони продають Silvercrest за 5 євро, плюс доставкою там мені обійшлося 8,50. Я вже подивилася на повністю новенький, ніде нічого немає на ньому, ніяких, скажімо так, недоліків. І як воно працює? Працює так, що ви, коли змерзнули в ноги, прийшли, наприклад, з вулиці, вам дуже холодно, засовуєте сюди дві ноги, підключаєте в розетку, ось, і тут у вас є такий пульт, і ви можете регулювати температуру, тобто 0, там, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я вчора попробувала на п'ятерку, ну, буквально вже через 2 хвилини я почула, що було тепло, ось, вже було так, знаєте, в ноги тепло. Ну, це для тих, хто або мерзне в ноги, або, ну, постійно, наприклад, да, там даже сидячи вдома, мерзне в ноги, є такі люди. Або, наприклад, прийшли з вулиці, дуже замерзли, вам треба швидко відігрітися. Ось сіли, ноги сюди засунули, там посиділи хвилин, там 10-15, відключили, і все добре, все тепло. Ось, тому купила, також відправлю, ну, не знаю, надіюсь, пригодиться. І тут в мене частина солодощів, я вам не буду нічого показувати, в принципі, нічого особливого такого немає, лише покажу чай. <laughs> Можливо, комусь стане в нагоді. Купила його в Алді, це зі смаком яблуко кориця. Я вже відправляю не знаю скільки часу додому, тому що в мене дуже люблять цей чай, хоча в пакетиках в мене вдома чай не п'ють, але іменно цей чай п'ють і кажуть, що дуже смачно, тому купила дві пачки, ось зайду ще куплю. Ну, тут в мене шоколад, якесь печиво. Ось такі побачила конфети, також в Лідлі були з лікером, такі от формочки інтересні. Ну і все, в принципі.
Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити, поставити сердечко. Якщо є запитання, пишіть коментарі. І до зустрічі!